Новий магазин в нашому місті. Це біля нашого дому і свахи. А це новий мурал сватів будинок. Оце їхній під'їзд, там люди йдуть. Це такий мурал зробили у них на будинку. Новий в цьому місяці. Липа починає квітнути. Якась починає, а яка вже і квітне. От яка гарненька. Ось такі так. Машина під'їхала. Це у дворі голосно. Ось такий будиночок. Гарний мурал. Ми йдемо сьогодні 1 червня, і ми йдемо, йдемо, йдемо на пляж. Зараз онучка моя прийде. Здалеку, як гарно. Це у нас тут роблять дорогу. Це така смерека. Смерека чи хто вона? Не знаю. Хризантеми. Ось такі рози, троянди. О, які гарненькі фіалочки на газоні. Оце ще маленькі. Ось такі троянди. Жовті скоро розквітнуть. Ось який будинок ОСББ зробили. ОСББ, в якому мешкає моя сваха і сват. Так, хотіла ще онучку. Траш новий, там теплотраса дране. Всього потрошки. І гарно, і красиво, цікаво, і некрасиво. Всього потрохи. Ага, оно іде, моя красуня.
Павловні. Павловні тепер у нас скрізь. Її насаджали у всьому місті. Той павловні. Ось така трава. А це хто йде? А це йде, хто йде, хто йде? Зараз подивимось. Це моя онука Аліса. І ми йдемо куди, скажи?
На річку.
На річку.